Вітаємо вас на каналі еф ем Галичина Аналітика. Тут є такий пальчик, натиснули і вже знаєте більше, бачите далі. Та й розумієте, що довкола твориться. Тим більше, що з нами ветеран російсько-української війни, депутат попереднього скликання і людина, яка володіє теж непоганим своїм YouTube-каналом, на який варто підписатися. Це Борислав Береза. Вітаємо, Бориславе.
Вітаю, Романе. Слава Україні!
Героям слава. Ну що, сімсот сім, я нашим глядачам просто скажу, сімсот сорок один раз я мушу ставити плюс Бориславу. Він щоранку проводить після великого вторгнення перекличку всіх бойових сил у Фейсбуці. Для чого ця мобілізація?
Це почалося з самого початку, коли був перший день, і я бачив, наскільки люди розгублені. Я туди приїхав, це було двадцять четверте лютого, я приїхав на базу департаменту патрульної поліції, де ми по домовленості всі збиралися, і звідти вийшов перший ефір. І люди писали, а ви могли би так, от, щоб підтримувати, щось писати? І я почав писати так, і я дійсно бачу велику кількість людей, які постійно пишуть, я тут, я нікуди не поїхав, або навпаки пишуть, я хочу повернутися. І ну, це, це багато людей. Для когось це така підтримка, що все залишається стабільно, нічого поки страшного не сталося.
От, одним словом, це психотерапевтичні практики Борислава Берези. Тому ставте плюсик, а ми поїдемо від е, трагічної події. Е, Мальчику Сережі було тільки два роки, а Сережа взяв і утонув. Я про Сережу Котова. Його били, били, а тепер він потонув. І тут цікавий такий варіант. Русські пропагандисти, оці ЗЮ, вони так пишуть. Як тільки Україна починає програвати на Східному фронті, зразу починають лупити якимись Б П Л А або морськими дронами. Ну, щоб відволікти увагу. Отак русські аналізують сьогоднішні події.
Я бачив ще одну аналітику, що взагалі не потрібен, пишуть росіяни, той флот в Чорному морі. Треба його або віддати. Я не жартую, я можу накидати це посилання. Це журналісти, вони пишуть, що не треба віддати взагалі, це якщо бляшанки, якщо вони потрібні Китаю, і на обмін за це отримати Б П Л А, дрони, Night Vision, все інше.
Угу.
Ну, коли в них все погано, вони намагаються вигадувати нові слова, там, хлопок, від'ємне всплиття, ще щось. А зараз вони кажуть, та, ну, взагалі нам не, це десь з тієї серії, коли в дитинстві, а мені не боляче. От не боляче і все. Ну, я розумію, що це намагання грати добру гру з поганою міною, але не виходить. І тут дуже цікаво, в дві тисячному році, в вересні, якщо я не помиляюсь, Ларі Кінг запитав Володимира Путіна, що сталося з, підло-, з підводним човном а, Курськ.
Она утонула.
Тот посміхнувся, Вона утонула.
Так.
Я так розумію, що Москва утонула, Цезарь Куніков утонув, цей Сережа утонув. Щось в них там не задалося. І, до речі, хочу звернути увагу, що все це сталося, як тільки Путін прийшов до влади. Щось в них там не, не тиво. А до того ж не було нічого. А ще нічого не було до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські кораблі не тонули. Ну, може, росіяни щось там в себе підправлять, зрозуміють, що сталося і що треба зробити, щоб кораблі не
Борислав, але ми ж не віримо в це. Борислав, ну в них навіть літачки, от оце сьогодні знов крайній варіант, коли летів і теж вирішив відключити двигун. Вони не зв'язують ці всі події із, скажімо так, із війною. Більше того, «Воєнна мисль», це такий журнальчик, він популярний в воєнно-інтелігентних кругах Москви і Петербурга, а вони там готують сценарій відбивати глобальний удар по Росії, тобто готуються до Третьої світової. Тобто там нема оцього причинно-наслідкового варіанту, що я проголосував за Путіна, а от тепер в мене біла лада, а мужа нету. Ну, не працює.
працює. Відверто працює. Більше того, це публічно вони не визнають. В мене є декілька акаунтів, які по роботі а, використовую в російських а, чатах, а, під різними, ну, наприклад, у Соловйова дуже мені подобається сидіти і читати, і бачити, як тільки починається, слушайте, ну це ж, це ж срака мотика, це що відбувається? У нас погано, ви дивіться, нас хохли нищать по всіх напрямках. Десь секунди дві-три комент зникає. І це дуже цікаво дивитися, коли ти бачиш, комент зник, комент зник, комент. Посекундно.
Угу.
Це велика кількість людей сидить, вичищає. Вони все розуміють, вони все бачать, але вони не хочуть визнавати це публічно. І для них це, це гірше, ніж ляпас. Це, вони пишаються своїм флотом, вони вважають, що а, російський флот міцніший, потужніший, ніж будь-який шостий американський. Але є, є різниця.
Ну, вони вміють жити в брехливій парадигмі, там казати там Крим, Севастополь, город русской слави, а якщо береш підручник історії, суцільні програші аж до крайньої Другої світової. Добре, але тут в цьому випадку все одно е, надіятися, що е, відбудеться феномен там чотирнадцятого-сімнадцятого року минулого століття в Росії, коли ура, ура, чепчики вперед, ми в Першій мировой, а потім е, долой царя і так далі. Тобто нам на це надіятись важко, тому що ну, медицина крута зараз штука. Вони можуть Путіна, напевно, там до дві тисячі п'ятдесятого підтримувати в здравії.
Я не знаю, до якого стану вони можуть його підтримувати, і чи виймають вони одного Путіна з холодильника, чи кладуть туди іншого Путіна. Я не знаю, це взагалі чужа історія, чужий холодильник, чого туди лізти. Але мені щось здається, що зсередини Росії напруга буде зростати все більше і більше. І треба цьому допомагати. До речі, непогано справляються наші спецпризначенці, які взривають мости, які палять релігійні шафи, які займаються рейковою війною. Це все викликає напругу, тому що Скабєєва або Соловйов можуть можуть багато розповідати по телебаченню, що все супер. Це якийсь там Іван Петров чи Сергій Іванов, неважливо. Вони коли, це звичайні росіяни, які вони дивляться, що в них відбувається, їм це не дуже подобається. Потім їм не дуже подобається, що коли їм розповідають, що, знаєте, у нас все супер, ми йдемо там семимильними шагами в майбутнє, а яйця зникають, а з стоматологічними клініками все гірше і гірше.
Угу.
Я дивився останню соціологію, а майже сорок відсотків стоматології закрилися. І не тому, що не потрібно лікувати зуби, а тому, що дефіцит стоматологічний матеріал, який в переважній більшості володіє Сполучені Штати, їх компанії, а Китай не може задовільнити, і якість того матеріалу значно гірша. Ну, там ще і по ліцензії виходить, там багато є запитань. Тому воно, воно йде, так, знаєш, не дуже швидко, повільно, але йде. І я хочу сказати, що не треба
Так, що, а, але якщо, якщо зараз подивитися, Борислав, а от...
революцію. На революцію не треба сподіватися. Але треба розуміти, що коли на, на минулому тижні а, інгушські повстанці били, билися з окупантами, це поневолені народи.
О, я про них хотів спитати.
І ми повинні підтримувати. І коли в нас йолопи, я інакше не скажу, починали писати бойовики, про яких проводили спецоперацію, я коли читав, мене аж, ну, мене підбісувало. Я писав з самого початку, що я бажаю успіху повстанцям, які б'ються за право на свободу поневолених народів. Я дуже, ну, так би, часто спілкуюся з інгушами, з дагестанцями, які кажуть, що вони хочуть незалежності і їм потрібна підтримка. І коли Верховна Рада приймає постанову про підтримку поневолених народів, оце добре, це працює. І це показують навіть там. І хто би не розповідав по російському телебаченню, а це нічого, це папірець. Ні, це не папірець, це документ, який працює. Але треба час. Треба час, щоб піднявся і Татарстан, і Республіка Саха, і Якутія, і Башкірія. З ними треба працювати. Туди треба
Так, Бориславе, але нам, ми не маємо стільки часу. Ну, шість інгушів їх таки знищили. Якби це було шістсот, це би було вплинуло на, взагалі, на загальну ситуацію в цілій Росії. Але їх тільки шість.
вода, вода камінь точить, хочу нагадати.
Це, а ще хочу нагадати, що із іскри возгориться пламя.
Угу.
Російський принцип, який ми повинні повернути в Росію. Тому треба працювати, треба якомога більше людей, щоб підтримували ці рухи.
Я ще про соціологію поговорю, але хотів просто зрозуміти, от коли, наприклад, Сережа тоне, ну, так як сьогодні в морі, або нафтобаза в Бєлгороді палає, як то такі події за межами України на території ворога відображаються на нулі, на фронті? От як ветерана питається, тобто воно якось впливає, ну, на, скажімо так, на бойовий дух окупанта, або вони стають бешені, чи воно взагалі долітає тільки в хвилини перепокою, десь там подивився, через Starlink зайшов, подивився, прочитав і далі в бій. Воно якось на лінію фронту впливає?
Коли Хаймерс прилітає по логістичним а, маршрутам, коли Хаймерс прилітає по складах, коли а, БПЛА підривають нафтосховища і окупанти не отримують паливо, коли ми бачимо, як особовий склад, зустрічаючи Новий рік, а, і зразу миттєво після приходу Хаймерса відправляється, всі шістсот людей відправляються на концерт Кобзона, це впливає, потужно впливає, і це деморалізує їх. Це саме так.
Угу.
А от це, це впливає скоріш для того, щоб всі бачили, що у Росії дійсно немає можливості протистояти українській зброї в Чорному морі. І ще хочу нагадати, що єдиний варіант зайти в Крим – це спочатку повне знищення Чорноморського флоту, потім знищення, саме потім, Кримського мосту, енергомосту, залізничного мосту, а потім все. Це такий авіаносець, який буде стояти без допомоги, і далі його можна брати і повертати. Тому це не для піар-акції. Це покрокова йде робота по поверненню Криму під контроль України. І це було і раніше, це коли Залужний казав, що спочатку знищується авіаційний, вибачте, кораблі, потім знищується авіація, потім мости, все, і далі працюється над поверненням Криму.
Окей, від стратегії до, хочу знову до настрою і до соціології. Оце вже така у нас зараз буде філософська розмова, тому треба підписатись до нас на канал. А для продовження збирання думок, то ще й на канал Борислава Берези. Ну а ми за той час подивилися на цифри і на їх динаміку. І от, власне, якось воно не так виглядає, як в двадцять другому, двадцять третьому. Тобто плавно, плавно, але тенденція до того, щоб схилити суспільство, що, не, напевно, таки треба сідати, чимось пожертвувати, якимись територіями і такі Ну і такі виходити на якусь мирну угоду. Це бачимо, що йде знизу і зверху. Знизу, бо тому що бардак і комунікація по е, <laughs> так званій мобілізації перетворила мобілізацію чуть не на покарання. А, а колись Михайлик Джура Козацький мріяв повчитися, щоб стати воїном, а тепер в, в дискурс робиться так, що воїном це як покарання, як альтернатива тюрязі. І це вдалося відкомунікувати. Це знизу. А зверху, зверху все більше і більше кажуть, ну що ми, ну на нас тиснуть, нам зброї не дають, от, от на фронті ось так. Напевно, час сідати за мирну угоду. Чи це поки що російська гра йде така, наскільки вона може вийти, чи вже починають наші грати її?
Дивіться, я на... Ні, не минулого. Два тижні тому я був в Страсбурзі, зустрічався з представниками Ради Європи, зустрічався з суддями Є С П Л, зустрічався зі своїми колегами по ПАРЄ. І можу сказати, ніякої втоми від України немає. Це гарантовано. А допомагати нам будуть. З Німеччина, наприклад, збільшила з три і сім до вісьми мільярдів військова зброя, військова допомога фінансова. п'ятдесят мільярдів проголосували, продавили навіть і Фіцо, і Орбана. А зараз будуть допомога з боку Британії, там щось під двісті тисяч дронів, які вони нам дають, і ще дають гроші на виробництво своїх дронів. Французи дають дрони. Я хочу сказати, що це, мабуть, зима ще працює з нами. Знаєте, коли така песимізм, такий песимізм є і все інше. Плюс накладається реакція зі боку Сполучених Штатів, тому що там президентська боротьба за перемогу іде між республіканцями і демократами, і вибачте, як би це не цинічно лунало, але Україна виключно інструментар для обох партій для отримання своєї перемоги. Саме тому ми не отримуємо зараз гроші і зброю. Це не тому, що нам не хочуть допомагати. Це тому, що для республіканців перемога на виборах значно важливіша, ніж перемога України. І це треба казати відверто. А, далі, коли ми кажемо про те, що в нас великі проблеми, а вибачте, а хто створив ці проблеми? Не наша влада два роки не використовувала для того, щоб створювати всі умови для перемоги. У нас створена величезна кількість виробництва дронів, у нас наша зброя її виробляється, гранатомети, міномети в потрібній кількості. А може у нас в разі раз закрили питання і волонтерам кажуть, все, все, все нормально, влада все забезпечує, вам не треба. У нас навіть лопати волонтери постачають в З С У, тому замість Міністерства оборони, що ненормально.
Тому я хочу сказати, що в будь-якому випадку треба розуміти, є умови, які не найкращі для нас по багатьох причинах. Є ще вибори, які грають проти нас, вибори у світі. Тому що в тій ж самій Європі теж є а, ті сили, які нас не підтримують. Ну так завжди і в політиці. Якщо ти кажеш, що ти любиш борщ, то хтось буде тобі розповідати, що він любить місо-суп. Все. Так треба, це, це працює на противазі. Ну ми ж розуміємо це. Саме тому в Європі є ті сили, які будуть грати проти нас, бо інша ділянка вже політичного фронту зайнята. І нам треба розуміти.
Але я про український вимір. Борислав, от спочатку є Washington Post. Ми дізнаємося, що Верховний Арахамія українського народу якусь мирну угоду в Стамбулі вже був готовий підмахнути. Всі сидять, чухають е, в потилицю, думають, так, а, а чого він?
Так.
А чому такі умови? А, а, а ми йому що? Казали їхати і підписувати, і здаватися, та ще й так секретно. І от тепер оці щось подібне десь відбувається, тільки хочеться зрозуміти, воно інспіроване, і народ на це вже починає е, вестися, та, бо, ну, скажімо так, неприємні новини з південних, східних фронтів. Чи все-таки... От я, я від цього кейсу хотів відштовхнутися.
Я зараз тобі поясню, чому я почав з Європи і з Америки, і за все інше. Тому що від цього, цього залежить майбутнє. А, але у нас дуже погано розуміють, що відбувається. У нас завжди або все добре, або все погано. А те, що це можуть бути качелі, ніхто не розуміє. Далі, коли ти кажеш про Арахамію, хочу нагадати, що окрім Арахамії, там ще був Михайло Подоляк, Олексій Резніков, а, наш міністр оборони пан Умєров, а там був Чалий, не Валерій, а Сан Санич, який дуже довго топить за ізоляціонізм України поза всіх НАТО і все інше. Там, ну я можу продовжувати, це ж була команда.
Та, там була дуже дивна делегація, так.
Так, Кирило Тимошенко, якщо хтось забув. Але давай так відверто, ці ж люди не самі себе висунули. Їм дав мандат довіри президент України. Саме він їх туди делегував. Питання, що він їм дозволяв підписувати чи ні, це питання до Зеленського, він повинен це озвучити. А от що вони підписали або про що домовились, вже більш-менш відомо, і це незрозуміло і неприємно. Більше того, заява Арахамії Натальці Мосійчук про те, що ми вже домовилися, але потім прийшов Борис Джонсон, сказав ню-ню-ню і заборонив нам домовлятися, дисонує з заявою Зеленського, який сказав, що він готовий був домовлятися, але сталася буча, і він відмовився від цього. Тому треба зрозуміти, хто бреше. Я впевнений, що бреше сто відсотків Арахамія. Ну не може він сказати, що бреше президент. Ай-яй-яй, так некрасиво. І це голова президентської фракції. Чи він на щось натякає? Ну тому тут треба розбиратися. Далі. Зараз відбуваються такі процеси, які, ну да, на фронті дуже важко. Дуже важко. І замість того, щоб Об'єднатися всім. Влада і далі намагається показати: ні, ми тут влада, ви всі, ніхто, ми будемо на вас тиснути, переслідувати, ми будемо робити, що захочемо. Коли Романа Костенка не випускають на Мюнхенську безпекову конференцію тільки після того, що він сказав, що Зеленський повинен зрозуміти, що він політичний труп, і думати про державу, і приймати політичні рішення, які, ну так, б'ють по рейтингу, але рятують країну, а Зеленський ображається і не пускає Костенка після цього з України, то це говорить тільки про одне, що це люди мстливі і замість того, щоб думати про державу, думають про себе і свої рейтинги. Тому зараз існує величезна купа проблем від проваленої мобілізації, від відсутності бажання людей мобілізуватися через інформаційні провали, через відсутність комунікації, через страхи. А влада замість того, щоб це вирішувати, дистанціонується. І президент що каже? Я, говорить, взагалі от хочу подивитися, що там за закон про мобілізацію депутати напишуть. Так це не депутати повинні робити. Згідно закону України, це відповідальність президента. Саме він повинен займатися мобілізацією. Він дистанціонується і каже, ні-ні-ні, там хай вони розбираються, це б'є по рейтингу. А депутати теж не дуже швидко хочуть робити. Я сьогодні спілкувався з депутатами Верховної Ради, і я кажу їм, що у вас? Говорять, ще не звели таблицю. Я говорю, що здуріли? Ну як ще не звели таблицю? Немає таблиці, на цьому тижні не буде голосування. Я кажу, чому? Ну, тому що це розбили по сегментах, кожен окремий сегмент, це треба звести таблицю, потім треба пропрацювати її, ми не можемо працювати на комітеті. Це може на наступному тижні. Може. Вибачте, а ворог буде чекати, поки вони це зроблять? Вони повинні сидіти там день і вночі і робити, працювати. Замість цього ми бачимо затягування часу. І от тут стає запитання, вони затягують час, тому що вони не вміють працювати, або вони затягують час, щоб не голосувати за закон про мобілізацію і відтермінувати його. Багато запитань, відповіді в мене немає.
Так, пам'ятаємо з історії уроки першої російсько-української війни, провалена мобілізація, і через це У Ен Ер впала в боротьбі з ленінськими руськими большевиками. Ну от, бачите, ви послухали і почули, що каже депутат восьмого скликання до депутатів дев'ятого скликання. Знаєте, що завтра буде наступний день і треба буде сімсот сорок другий раз поставити плюсик Бориславу Березі на його Фейсбуці. Ну, а ми дякуємо Бориславі за коментарі до поточної ситуації і до нових зустрічей.
Па-па, все буде Україна.